Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для дівчаток. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. В комплект входить топ з коротким рукавом та шорти, представлені в різних розмірах та дизайнах. Шорти мають еластичний пояс для зручного носіння та комфортної посадки. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Комплект підходить для дітей віком від 1 до 6 років. Пропонуємо до вашої уваги дитячу бавовняну футболку. Дані футболки – це зручний та стильний одяг для дітей від 2 до 8 років. Виготовлений з високоякісної бавовняної тканини, тому вони будуть м'якими, дихаючими та ніжними до шкіри. Футболка має різноманітні милі мультяшні принти, які привертають увагу та дуже привабливі. Завдяки круглій горловині та коротким рукавам вона забезпечує невимушену посадку та дозволяє легко рухатися. Доступна в різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко підібрати ідеальну форму для вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги солом'яний комплект з капелюхом та сумкою для дівчаток. Даний комплект виготовлений з високоякісного солом'яного матеріалу, тому буде міцним та дихаючим. Капелюх має широкі поля, щоб забезпечити максимальне покриття, та має милий бантик збоку для додаткового стилю. Він забезпечить чудовий захист від сонця. До капелюха додається відповідна сумка для зручного зберігання та транспортування. Легкий та зручний дизайн робить його ідеальним для активного відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги повсякденну сукню для дівчаток. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Плаття чудово підходить для повсякденного носіння, а також вечірок та будь-яких особливих випадків. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Це чудовий вибір для оновлення гардеробу вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги теплі світшоти для малюків. Даний світшот – це універсальний одяг, який чудово підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Виготовлений з високоякісного матеріалу та має модний дизайн. Він ідеально підходить для повсякденних випадків та може поєднуватися з різним одягом для створення стильного образу. Представлений у різних розмірах та кольорах. Завдяки теплому матеріалу чудово підійде для весняно-осіннього сезону. Даний світшот буде чудовим доповненням до гардеробу вашої дитини.